Доброго дня! Ну що ж, у нас довгоочікуваний новий випуск нашого унікального та гарного проекту. І сьогодні ще більш унікальний гість. Тому, якщо можна, давайте більше оплесків. Професор Аранчій Валентина Іванівна, ректор Полтавського державного аграрного університету. Ваші оплески!
Ну, я не хлопаю.
О, як! О! Фух, ну я вже так постарався, що далі можу не продовжувати, я думаю. Так, ну що ж, доброго дня. Насправді дуже радий, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Чесно кажучи, хвилююся. Ну, знаєте, як спілкуватися.
Я теж.
Ви теж спілкувалися? А, ну вже я тоді не хвилююся, вже нормально. У нас все просто, звичайна розмова. Але спочатку у нас таке бліц-опитування. Швиденько відповідайте або не швиденько, як вам заманеться. Чай або кава?
Кава.
Читати книжку або дивитися фільм?
Читати книжку.
Теорія або практика?
Практика.
Практика. Активний відпочинок з екскурсіями, там, з подорожами, або просто лягти на пляжі та позасмагати. Ну, от зараз, на теперішній час.
Активний відпочинок.
Ух ти. А я б на пляж, якщо чесно. Віктор Павлік або наш аграровський малахіт?
Малахіт.
<laughs> Ну, це все, ну, малахіт. Хто не знає малахіт, то зайдіть до нас в інстаграм-сторінку, там їх дуже багато. Мені взагалі цікаво, як сьогодні розпочався ваш день? Ранок, який у вас настрій, як у нас сьогодні пройде розмова? Ось поки що таке питання.
Настрій позитивний. Ранок починається, звісно, з кави і з засідання ректорату. Тиждень ранок починається. Тобто все на позитиві.
Все в робочому ритмі.
Все в робочому. От як сьогодні понеділок задасться, слідуюча от зустріч з вами, як сьогодні він піде понеділок, так і тиждень пройде.
Ну, все буде окей, я вам обіцяю. Я читав про вас багато інформації, деякі інтерв'ю, які ви вже давали, і ви казали, що колись був такий момент, що ви проїхали там о 6 чи о 7 ранку в понеділок з якогось відрядження, і у вас ректорат там на 9 чи на 10 ранку, що ви ніколи його не переносите, що не мають працівники підлаштовуватися під те, що ви там не виспалися чи ще щось. І це насправді так і є, да, напевно?
Да, так і є. Я 12 рік уже ректор, ну 12 років уже буде. І от просто понеділок, 10 годин ранку, це святе, де б я не була, завжди проводиться ректорат, тому що це також такий старт на тиждень, де можна вирішити всі питання. Тобто всі керівники наших служб, декани, директори інститутів, голова ради директорів коледжів, де ми перехресно вирішуємо всі робочі питання. Тому це святе. І я не можу бути відсутня, щоб ми, ну, люди там якось самі самостійно щось придумували, вирішували питання. Тобто,
Ну і так само, якщо ви там втомилися за день до цього, ви не переносите його там.
ні, не переносимо. Я потім відпочину.
<laughs> Ну, правильно, ну, правильно.
Да.
Справжній керівник. Ви працюєте, якщо я не помиляюся, в університеті з 1987 року.
Да, правильно.
Це правильно? Ух ти, ось мені просто цікаво, ви пройшли дуже довгий, успішний шлях. Як ви надихаєтеся? Ну, от, як ви не вигораєте, знаєте, на цій роботі? Ну, це студенти, студенти, студенти. А студенти – це гарно, звичайно, але купа проблем завжди, купа там різних питань. Як ви не вигораєте? Чим ви надихаєтеся?
Чим я надихаюсь? От я вам скажу, да, з 87-го року я в університеті, тоді в інституті, в академії, в університеті. А перед цим то я же ще й студентка, випускниця Полтавського сільськогосподарського інституту, да. Практично 5 років вчилась. Зараз це називається спеціальність менеджмент, тоді економіст-організатор сільськогосподарського виробництва, ну, той же менеджер.
Угу.
Тобто 5 років іще в мене ж і колгоспного стажу, так що тут теж от практичного, от з того ж і почалось. Розумієте, чому, мабуть, є ідеї, плани, там, ну, як це не банально звучить, кар'єрне зростання, але я прийшла асистентом.
Угу.
І в декілька років асистентом, захист, доцент, потім завідувач кафедрою, декан факультету 10 років. От, мабуть, самі такі найкращі такі от роки в русі були, коли була я деканом, потім 3 роки першим проректором і от уже 12 практично ректором. Ну от, тобто й не вигораєш, тому що постійно новий щабель, нові умови праці, нове спілкування. Коли був окрема кафедра, це був одні студенти, зараз зовсім інші. Було там, ну, скажімо, 1000 студентів, потім 10 тисяч, зараз 6 тисяч студентів.
Угу.
Точно так працівників, різне перепідпорядкування. Ну, тобто, от і розвиваєшся разом з вами.
Ні, ну це унікально насправді, тому що кожного разу ви щось нове дізнаєтесь, так само, я думаю, від студентів, да, тому що студенти це ж так молоді, щось вони дають, там натхнення якесь.
Звичайно, да. Та, конечно, да. Да.
А ось мені цікаво, якою ви були студенткою, якщо можна згадати. Ось, типу, активно.
Конечно, можна згадати, з пам'яттю все ще в порядку.
Ну, бачите.
<laughs> От, студенткою я була досить активною. Ну, тоді, от як зараз студдекани, там студсенат, ну, у нас тоді був, звичайно ж, комітет комсомолу. От я всі 5 років була комсоргом групи, це студентським лідером в групі, була членом комітету сільхозінституту тоді. Ну, тобто я й тоді займала активну позицію. І от, навірно, з того часу ці менеджерські такі, скажімо, надбання, от вони, мабуть, і послужили. От, на протязі 40 років вони тільки розвивались. От, до речі, в цьому році 40 років, як я закінчила Полтавський сільськогосподарський інститут. Так що і цим пишаюсь.
Ух ти, а ми ж... Ну так і ми теж пишаємося, ми саме через це сюди вас і запросили, да, тому можна ще раз похлопати, будь ласка.
Да.
Ми там ще музику Дякую.
А я вам хлопаю, да, моїм випускникам.
Аграрний університет, як ми вже зрозуміли, це прям така великий шмат вашого життя. Я думаю, щасливий шматок вашого життя. І мені здається, що в цьому аграрному університеті є якась родзинка. От ви тут вже дуже довгий час, є якась родзинка. Я чув часто, що це, знаєте, родзинка, що тут все по-сімейному, все по-домашньому, всі такі, як свої, немає це там, що хтось викладач, хтось студент, хтось там ректор, хтось там викладач. Ну, тобто всі тут прості максимально люди. Як ви вважаєте, чи це правдиво, чи неправдиво, і, можливо, у вас є якась своя думка щодо цієї родзинки?
Ну, десь правдиво, ну, звичайно, в більшості правдиво. А знаєте, от завжди аграрії, вони взагалі-то добрі люди. І у нас така позиція, от і попередні ректори, ну, і моя політика така, більш-менш демократична, але, можливо, і ну, трошки не демократичним стилем керівництва, але ж по-доброму. І зрозумійте, я от зараз роблю такі висновки, що у нас дуже гарні студенти, от ідуть абітурієнти. В якому плані? Звичайно, це діти, це різні діти, але оця пропорція, що 50 на 50, 50% це сільські діти, тобто у них трошки другий менталітет, трошки інше ставлення до того ж самого сільського господарства, взагалі до виробництва. І міські діти, які йдуть в аграрний університет, вони також на початковому етапі розуміють, що це тільки сільське господарство, у нас же далеко не тільки сільське господарство.
Угу.
Тобто оці людські якості, вони отут між студентами переплітаються, і ми, якби дорослі, ми не можемо бути осторонь оцих от всіх студентських процесів, тому що ми повинні от ліпити якраз оту родзинку між студентами, а тоді разом з ними і самим формуватися як такі от лідери особистості, від нас залежить клімат в колективі.
Угу.
Знову ж таки, як це не звучить, клімат в колективі. Тому я дуже не люблю пліток. Я ніколи на людині не буду, скажімо, робити або по людині якісь висновки, якщо мені просто хтось там з нашого п'ятачка щось розповів. От, я не люблю скандалів, коли там колеги ссоряться і так далі. Тобто я взагалі буду намагатися ну, так провести діалог, щоб ці люди обов'язково прийшли до мирного вирішення якоїсь конфліктної ситуації. Ну от я цього не люблю. І мої колеги про це знають, що лучше, ну, от не треба скандалити. Ми все прийдемо до якогось висновку, тому що в скандальній ситуації ми ніколи не прийдемо до того консенсусу, до якоїсь такої точки, яку потрібно вирішити. Тому, мабуть, от, але всякі ситуації бувають, всі ми люди, всі ми різні.
Життя не.
Тим більше, більше 300 чоловік тільки викладачів, я ж кажу, 6 тисяч студентів, 500 чоловік обслуговуючого персоналу. І це зовсім різні люди, це зовсім інший контингент співробітників. Тому отак от намагаєшся. От родзинка, оця золота середина, яку потрібно кожен день, просто кожен день її потрібно знаходити. А в общем, картинка Получається дуже хороше.
Насправді дуже гарна картинка, тому що я як випускник, і багато хто є знайомих з випускників, або просто з людей, які знають щось про аграрний університет, але не тут навчалися, то одне з найбільших, що вони відмічають, це саме атмосферу і взаємодію. Що ти тут заходиш саме на територію, в наш кампус, ти заходиш, ти вже якось, типу, ну як вдома реально, там качки літають, ну можу, да, в голову трішки прилетіть, але вони низько просто літають.
Да, є справа.
Але все взаємовідносини між, от Олександр Анатолійович, ви, типу, там, <clears throat> керівники університету, але можна завжди порадитися, поспілкуватися і так далі. Ми спілкувалися з Олександром Анатолійовичем перед вами, і ми також йому сказали за це вдячність, і вам також за це кажемо вдячність від студентів, від випускників, тому що це важливо, те, як ви там допомагаєте.
Спасибо.
Наш розвиток, допомога команді СНТ – це тільки завдяки тому, що ви зрозуміли, що ви десь там прикрили очі на те, що ми десь там щось, ну да, менеджмент не дуже ми вивчили, але все одно ми зараз вже розуміємо, що цей менеджмент нам також допомагає. Тому що, як я і казав Олександру Анатолійовичу, менеджмент – це, точніше, в нашому бізнесі гумористичному, менеджмент – це також частина цього бізнесу.
Звичайно.
Все одно. Тому...
А візьміть наші лідери. От, ну, я тільки все рівно десь трошки, десь притримуєш, десь шукаєш їм якусь таку пораду. От які у нас креативні і Олег Слизько, і Саша Глазов, і Таня Бардіна, і хто там, ну, Мишелов був тут більш такий спокійний.
Угу.
Зараз ребята там, ті, що вже голови студсенатів, ну, тобто Шабельник Сергій, Валя Пидоряка. Тобто, ну, всі такі різні, і так хочеться, щоб у них все добре було, якраз от вони по кар'єрі. Порадити їм, куди піти на роботу. Я ж кажу, в депутатство ми тоді з Сашею Глазовим. І він пройшов, а я не пройшла.
Не. Ось бачите.
От. Но ми витягли так, що от він молодий, креативний, тоді голова студради, він пройшов депутата міської ради. Тобто, ну, я з великим задоволенням співпрацюю з молоддю. Таня Бардіна, яка наша чудова лідерка, Наташа Панченко.
Да.
Ну, тобто, дуже маса таких прикладів, це я тільки по лідерах, а скільки наших працює, ну, я просто з задоволенням спілкуюсь з ними і підтримую, де тільки можу. Ну, це святе.
Да, тут це до того, що ось цей слоган, який ми зараз використовуємо, тут ти знайдеш своє. Це не просто слова, це реальні слова, які ми можемо підтвердити, що воно діє. А зараз, якщо можна, ми перейдемо до такого блоку від студентів. Я зробив невеличке опитування студентів, що вони хочуть у вас запитати, якщо уявимо. Це все анонімно, вони побоялися, щоб були імена, але тут нічого такого.
Угу.
От перше таке питання, що ви думаєте стосовно нового складу Сенату? Ось нещодавно у нас були вибори.
Угу.
Які ви бачите в них перспективи взагалі? І чи, можливо, будуть якісь в майбутньому в університети зміни щодо там сенатів, студрад і типу такого?
Ні, ну, стосовно назви, ми прийняли так рішення, тоді Шабельник Сережа запропонував нам студентський сенат. Ми трошки помоніторили ситуацію, що це таке там, Не дуже це відійде від нашої реальності української. Ну, продивились, в принципі, нормально підтримали їхню цю ідею назви студентського сенату. Зараз прекрасні прийшли ребята, у нас пройшли вибори. Ну, взагалі питань немає. Я думаю, що якраз під, скажімо, нашими такими, ну, виховними, ідейними, ще якимись рисами і пропозиціями ми їх трошечки, звичайно, десь, можливо, підкоректуємо. Але от зараз Максим Бобровський, у нас уже другий, третій, Бобровський, другий, третій ректорат, прекрасно доповідає. Я думаю, що діло буде з нашого нового студентського сенату. Так що все гаразд.
Дай Боже, дай Боже, тому що важливо, щоб це студентське життя жило.
І за вашою допомогою, до речі. <laughs> Да.
Дякую, дякую. Макс Бобровський, я так розумію, ми зовсім скоро з тобою зустрінемося. <laughs> Попрацюємо тоді. Ну, це важливо, реально важливо, щоб студентське
Да, конечно. Ні, всі нормальні, хороші ребята.
Що найбільше вам подобається або навпаки не подобається на посаді ректора?
Подобається взагалі все, особливо робота дійсно з молоддю, то вона в тонусі, в стимулі, і от дійсно є, настрій нема. От переступаєш, тут заїжджаєш на територію за ворота, все там домашнє залишається, або ще якесь там залишається на іншому плані, на другому, і включаєшся в роботу. Тобто мені на посаді ректора все подобається. Але ж є, понятно, певні такі моменти, коли, звичайно, щось потрібно, і в основному це зовні. От зараз там то ковід, зовсім переорієнтація і освітнього процесу, і, ну, маса просто була проблем і питань. Війна, це, оказується, вже ковід, це вже вообще не таке вже проблемне питання, страшне, як зараз війна, все знову по-новому.
Ну да. Страшне.
Тобто, знаєте, коли я кажу, коли немає часу на заняття своєю особистою роботою, там, освітньою діяльністю, там, кадровими питаннями, щось для студентів придумати, закупити і так далі. Тобто, ну, приходиться займатися укриттями, ну, і іншими такими речами, чим взагалі-то раніше й не розумів, як цим займатися.
Угу.
Ну, от це от трошки десь розстраює.
Угу. Ну, це вже не секрет не для всіх, що скоро відбудуться у нас вибори ректора. Да?
Угу.
Я так розумію, що вашої кандидатури ми не побачимо там, да?
Ні, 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 у мене.
От не побачимо.
Ні, звісно.
А як що далі, якщо можна? Секрет можете відкрити, можете не відкрити, просто відпочинок.
Значить, дивіться, у мене дійсно все згідно закону, закінчилась каденція, я не придумувала ніякий новий велосипед, йти там на третій термін, і ще там якось. От, тобто закінчилась каденція, да, воєнний стан, от практично більше вже ніж півтора року у мене продовжується цей, скажімо, додатковий вже контракт на період воєнного стану. Можливо, і ще б можна було продовжити, але навіщо? Тобто я закінчую свою каденцію, я з великим задоволенням підтримую Олександра Анатолійовича Галича.
Це дійсно у нас, ви правильно, я навіть і не думала над цим, унікальна така паралельна історія життя.
Да.
От. Я сподіваюся, що він буде гарним ректором, тобто, ну, от він наш, от також буде і доброта, і креативність, і оця родзинка золота буде знайдена, я просто впевнена.
Ну, на.
Тому я, скажімо, передаю університет в надійні руки. Дай Боже, щоб наш університет залишився в своїй самостійній єдиній структурі як аграрний університет, тому що для Полтавщини зараз, для центральної України наш вуз досить-досить актуальний буде в підготовці кадрів, аграрних кадрів для сільського господарства. Тому, ну, я вважаю, тобто я з спокійною душею от, іду з посади і передаю, і підтримую Олександра Анатолійовича Галича. Але що я буду робити? Але я сподіваюся, що я буду робити. Ну, <laughs> да. Ну, по-перше, я професор кафедри фінансів банківської справи. По-друге, у мене і в статуті заложено радник ректора. Тобто всі ректора, от зараз у нас в нашому університеті працює три ректора.
Ух ти.
Це Куценко Олександр Михайлович, це Писаренко Віктор Микитович.
Угу.
От при всіх них строїлась моя кар'єра як до ректора. Ну і я третій ректор. От. Тому всі працюють ректора. Всі попередні ректори працюють, ну, на різних посадах. Віктор Микитович – завідувач кафедрою, Олександр Михайлович – професор кафедри. Ну, тобто, то я сподіваюсь, буду, що там визначить Олександр Анатолійович для мене яку роль, от я буду намагатися з нею справитися.
Ну, ми йому передамо цей випуск.
Хорошо, хорошо.
Нехай гарно обдумає, правильно?
Да.
Але як бачите, аграрний університет взагалі нікого не відпускає. І до цього ректори, типу, тут залишаються і працюють.
Да, і Добровольський працював, просто що вже його немає. Ну, тобто, і я з задоволенням з цими ректорами, з Олександром Михайловичем і Віктором Микитовичем спілкуємося. У нас просто чудові і особисті стосунки. Так що, да.
Ну, ось це про ту атмосферу, про яку ми говоримо.
Да.
Воно, бачите, з покоління в покоління все переходить. Ви дуже багато працюєте, ми це все бачимо, ми це все оцінюємо.
Дякую.
Як ви відпочиваєте?
Ну, по-перше, я не можу сказати, що я ж там супер трудоголік, я як обична нормальна людина. Тобто, самий такий любимий мій день тижня – це п'ятниця. <laughs> Да.
А, я ж кажу, звичайна нормальна людина, як і ми всі.
Да. П'ятниця. От знаєш, п'ятниця, ура, сьогодні п'ятниця.
На. Да.
Тобто п'ятниця, субота, неділя. От, я перезаряджаюсь. Я дуже люблю свою сім'ю, свою родину. Тобто це в мене, ну, от 50 на 50. Родина на роботі, родина вдома. От, діти, онуки, зараз у мене троє хлопців, футболісти.
Да, у вас величезна сім'я.
Да, діти. Ну, на жаль, чоловіка немає. Але вже немає. От. Але у мене була прекрасна сім'я. Я все життя була замужем. Вот. Поэтому вот так. Дуже люблю, от, наверное, того, що люблю свою сім'ю, своїх дітей, тому люблю, ну, і чужих дітей, своїх університетських, вони як свої. І мені завжди хочеться до них ставитися так, якби поставилися і до моїх дітей колись. Діти вже дорослі, тому мама в мене ще є. Так що от я ну, відпочиваю, заряджаюсь я своєю родиною, своєю сім'єю. А звичайно, коли відпустка, тиждень-два, от, люблю десь поїхати, от, люблю рухатись на автомобілі, ви це знаєте також. От я теж, тобто я за вихідні встигаю порішати свої якісь всі домашні справи, там, те, що скопилось за тиждень. Ну, тобто, а так, люблю і море, люблю і активний відпочинок. Ну, зараз, звичайно, війна, ну, якби, люблю Європу.
Угу.
<laughs> От, да, так що, да, сім'я.
Ну, а взагалі більш по-сімейному, да? Там, з внуками.
У мене друзі, ну, як, друзі є, подруги, от, з якими я також люблю проводити свій вільний час. Тобто я намагаюсь не скучати. Так от, як у мене сімейно були з чоловіком вся ця, ну, такий рух по життю, от так, навірно, він передався і мені, і мене от це, навірно, і тримає. Все-таки в тонусі.
Ми також вашого чоловіка пам'ятаємо, поважаємо. Нещодавно прям був турнір в пам'ять вашого чоловіка футбол.
Да, дякую.
Тому це завжди пам'ять і повага. Мені цікаво, що дуже багато роботи ще накопилося у вас зараз, тому що війна. Університет, як ви правильно сказали, почав займатися ще паралельно ще багатьма справами, такими прийом переселенців, різні там надання гуманітарної допомоги і так далі. Тому, <clears throat> можливо, у вас є якесь побажання ось перше. Стовідсотково ми знаємо, що буде перемога за нами, ми знаємо, що це зовсім скоро, надіємося, закінчиться. Можливо, є якісь побажання, що ви хочете перше таке єдине зробити от після перемоги? Поїхати зі своїми рідними на відпочинок, можливо. Можливо, якось гарненько відсвяткувати. Щось таке, можливо, знаєте, як просто є люди, до чого я, що там відкладають все от на перемогу. Там хтось є там весілля, ми не святкуємо зараз весілля, от буде перемога дітей. Ми там не будемо зараз робити дітей, потім, потім. Можливо, у вас також є щось типу такого?
Ну, я прихильник того, що не відкладати життя на потім. Перемога буде обов'язково за нами. Жити зараз, да, дійсно, на море не вдається з'їздити, але можна і тут і передихнути, і відпочити. Але знову ж таки, ну як відпочинок, якщо там гинуть люди? Ну, наші співробітники зараз на передовій в ЗСУ.
Ну, тобто хлопці тут наші навчаються, також за кожного переживаєш, там то похорони, то ще десь щось. Ну, тобто повноцінно відпочити зараз не можна. Перенести щось на потім, ну, навірно, воно то й не переноситься. Ну, а перемогу, я думаю, от як український народ буде святкувати перемогу, так і ми відсвяткуємо. Я думаю, в першу чергу і родина, і всі ваші рідні, і наші, і всі ми прийдемо, ну, по крайній мірі, в університеті це точно, а можливо, на п'ятачку, да, ну от і будемо святкувати перемогу.
На п'ятачку десь зустрінемося.
Дай Боже, щоб всі живі, здорові, і щоб поскоріше цей просто ад закінчився в нашій державі.
Да, ми про це також завжди пам'ятаємо, що ми святкувати перемогу будемо, але знову ж таки ми розуміємо, якою це ціною.
Це ціна жахлива, просто ціна жахлива. Жалко дійсно переселенців, ну, людей внутрішньо переміщених, які у нас перебувають. Ну, всіх жаль, хто кого зачепило це все, а зачепило весь український народ. Тому чекаємо закінчення, а як будемо святкувати, по крайній мірі в мізках, бо вже звільниться мізок, серце, частинка від слова «війна».
Угу. Ну, да. Ви правильно підмітили, що серед наших студентів та викладачів дуже багато зараз хлопців та дівчат на передовій воюють, захищають нас і надають можливість прямо зараз знімати цю передачу, за що ми їм безмежно вдячні. Якщо можете зараз звернутися до них пару слів, можливо, щось подякувати, просто побажати, щоб вони повернулися до нас, просто звернутися до самих
Звичайно, хочеться. Я вчора зустрічалась з нашим співробітником, ну, наверно, прізвищ не буду, от його на короткотермінову відпустку відпустили буквально на 3 дні, вже він поїхав. От, тоже, от, дуже жаль, їде і прощається цей хлопець. Звичайно, думки такі: повертайся живим. Тобто у мене одне побажання, щоб наші всі захисники повернулись живими, неушкодженими. Ми їм тут допоможемо і пройти релаксацію, реабілітацію, тільки б вони вернулись. Поскоріше б була ця перемога. Хочеться подякувати, звичайно, Збройним силам України, нашим солдатам. Хочеться подякувати за все те, що ми зараз маємо. Дійсно, що ми можемо зняти якесь інтерв'ю, що ми можемо навчати наших студентів, дітей, що в безпеці наші онуки. Ну, тобто за все вдячні от те, що ми маємо на сьогоднішній день. А перемогу будемо святкувати разом з вами.
на п'ятачку.
На п'ятачку. На п'ятачку.
Ще раз ми хочемо подякувати всім, ми на вас чекаємо, ми в вас впевнені і ми знаємо, що буде ця перемога.
І знаєте, все одно хочеться думати про краще, хочеться планувати майбутнє. І слава Богу, що наша молодь, абітурієнти, вступники, вони також планують майбутнє. От якби зараз до вас підійшов вступник просто на території, що б ви йому порадили? Як правильно йому обрати вищий навчальний заклад? Як йому правильно обрати ту професію? Звичайно ж таки, що аграрний наш університет ми завжди будемо рекомендувати. А ось так, можливо, як зі сторони там мами, зі сторони досвідченої людини, що б ви порадили, на що звертати увагу?
Я б сказала любому абітурієнту на п'ятачку на нашому: вступай до аграрного, тут ти знайдеш своє. Це точно.
Ідеально. Ідеально. Ось саме на таких прекрасних словах ми хочемо закінчити цю розмову. Я ще вам щиро вдячний. Дякую, що виділили час зі свого графіку. Дякую вам величезне. Давайте ще раз поаплодуємо.
Дякую.
Хлопці там, дівчата також поаплодують одне одному.
А я аплодую вам. А я вам, Стас, в вашому обличчі, всій молоді нашого університету.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки і пам'ятайте, що ми зовсім скоро до вас повернемось. До зустрічі.